Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня провели важливу стратегічну сесію з питань реінтеграції наших ветеранів у цивільне життя. Захід відбувся на базі Центру соціальної підтримки захисників і захисниць та їх родин. Головним питанням стало створення ефективної системи підтримки ветеранів, удосконалення соціальних, психологічних і реабілітаційних послуг та розвиток ветеранського центру. Дякуємо міжнародним партнерам програмі О О Н із відновлення та розбудови миру за підтримку у цій важливій справі. На запрошення мусульманської спільноти Кам'янського відвідав мечеть Аль-Басір та взяв участь в іфтарі – традиційній вечірній трапезі під час Рамадану. У цей складний час єдність та взаєморозуміння усіх спільнот та конфесій важливі, як ніколи. Дякую мусульманській спільноті та батальйону імені шейха Мансура, який пліч-опліч із українцями захищає незалежність і суверенітет нашої країни. Перевірив хід будівництва укриттів у гімназії номер дванадцять та ліцеї номер двадцять два. Завдяки гарним погодним умовам роботи тривають безперервно. Плануємо завершити їх до першого вересня. Укриття будуть обладнані всім необхідним для безпеки дітей та навчального процесу та забезпечать навчання в одну зміну. Також розроблено проекти для зведення бомбосховищ у ліцеях номер одинадцять, тринадцять та сім. Попри всі виклики, наші діти мають отримувати якісну освіту, навчатися офлайн в комфортних та безпечних умовах. Триває масштабне оновлення медичної інфраструктури нашого міста. Завдяки залученим інвестиціям ремонтуємо наші найбільші лікарні номер сім, вісім та дев'ять. Окрім цього, оновлюємо амбулаторію, розташовану на території сьомої лікарні. Всі роботи йдуть згідно з графіком і до кінця року будуть виконані. Вихованці міської федерації козацького двобою гідно представили наше місто на чемпіонаті України в Луцьку. Кам'янчани продемонстрували силу духу, витривалість і волю до перемоги, здобувши високі нагороди та ліцензію на чемпіонат Європи. Пишаємося досягненнями наших спортсменів та їх тренерів. Разом з мешканцями району провели зариблення Бамівського ставка, випустили у водойму сто кілограмів мальків. Це допоможе покращити екосистему водойми. Декілька років тому спільними зусиллями відновили ставок та облаштували біля нього зону відпочинку. Зараз це улюблене місце дозвілля мешканців Південного району. Дякую всім городянам, які бережуть наше місто та допомагають робити його кращим. Провели засідання шістдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради. Розглянули одинадцять питань, внесли зміни до бюджету громади. Місто отримало державну субвенцію на реконструкцію навчальних і медичних закладів. Також спрямували кошти на підтримку військових частин і сил оборони, оплату харчування дітей у школах, придбання медичного обладнання. Крім того, внесли зміни до програм соціально-медичного та житлово-комунального напряму. Працюємо далі.